Шахраї використовують всі поширені якісь маркетплейси, платформи, інтернет-платформи для вчинення шахрайських дій, як то там O L X доставка, або там якісь повідомлення від Нової пошти, це може поширені схеми там повідомлення від Укрпошти, що там на вашу адресу надійшло замовлення, там надішліть підтверджуючі дані, щоб отримати посилку. Це можуть бути повідомлення від імені банків. Або ж, можливо, що, от, наприклад, може бути така розповсюджена схема, коли людина розміщує там на якомусь маркетплейсі оголошення там, про продаж якогось товару, і там через буквально там, декілька хвилин на месенджер приходить повідомлення о, з метою там, підтвердження, що ви реальний користувач, введіть, будь ласка, код, який вам зараз прийде. О, ви вводите цей код і автоматично втрачаєте доступ до аккаунту, аккаунт виходить шахраям, і вони відразу тільки його отримують, починають розсилати повідомлення або ж про позику коштів, або ж про те, що ось там за, можна отримати якусь там соціальну допомогу, соціальні виплати, перейшовши на, зареєструвавши за даним посиланням.
Слід довіряти тільки перевіреним відправникам, офіційним сайтам. Якщо є якісь питання, краще звернутися в фізичне відділення тої чи іншої установи, банківського відділення. Не переходити за підозрілими ссылками.